Привіт всім, дорогі стрільці! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на червень дві тисячі двадцять четвертого року. Я вітаю вас, дорогі стрільці! Сьогодні знімаю відео якраз у ваше повнолуння. І яким буде взагалі червень? У червні місяці всі особисті планети будуть іти в прямому русі, і це буде давати надзвичайну таку можливість проявити себе, проявити те, ким ви являєтеся, а для стрільців це дуже важливо. Вам дуже важливо рухатися, подорожувати і показувати себе світу. І також ваша планета-покровитель Юпітер, він змінив свій знак в кінці травня і перейшов у Близнюки. Дивіться, де у вас знаходяться Близнюки, в яких домах гороскопу, там у вас буде програватися Юпітер. Він буде дарувати подарунки, він буде розширювати вам горизонти, він буде давати можливість подорожувати іще більше, буде давати можливість масштабування. Обов'язково скористайтеся, тому що він і навіть у всіх починаннях, у всіх справах, особливо в тих, в тих домах, куди у вас буде заходити Юпітер, ви, до речі, дивіться і по асценденту, і по вашому знаку зодіака, по сонцю. І він там буде давати вам можливість швидше розвинутися, швидше себе показати і проявити. Так. Дивимося ваш місяць, завжди всі свої таропрогнози дивимося на сонячний, місячний і знак асценденту. Це є обов'язково, тому що ми всі різні, і ці три знаки, вони показують найбільше вашу особистість, і вони можуть всі разом програватися, можуть деякі місяці один програватися, інші місяці другий програватися, ви можете змінюватися трішки так під час свого життя. Хто хоче особистий розклад, звертайтеся до мене в Директ Інстаграму, лінк під описом в цьому відео. І е, також, звичайно, лайк, коментар, підписка з вас обов'язково, дорогі стрільці, ви дуже позитивні. Мені стрільці дуже подобаються, е, як люди. Так, перша карта для стрільців на червень двадцять четвертого року. Карта двійка мечей. Ну, я такого не очікувала, але давайте, вже як пішло. Двійка мечей – це про відмову від чогось. Дай Бог, щоб ви відмовилися від якихось негативних своїх е, постулатів або від негативних якихось звичок. Явно тут щось у вас буде закриватися, перекриватися і закінчуватися, дорогі стрільці. І далі ми зараз будемо дивитися, але вам обов'язково потрібно від чогось відмовитися в цьому місяці. Обов'язково вам потрібно перейти ніби на новий, е, на новий етап, на новий етап життя і змінити взагалі себе, змінити, можливо, якийсь свій внутрішній стан. Так. І ще.
Ого! Верховний суд, дорогі стрільці. Верховний суд і двійка мечей. Ну, звісно, ви зайшли, <laughs> знаєте, з ноги двері відкрили. Верховний суд – це про дуже сильні кардинальні зміни, внутрішні дуже сильні зміни. Зміняться ваші цінності, зміняться так, якісь ситуації, буде якась новина неочікувана у вас у червні місяці. Хтось тут може відновити з кимось спілкування, хтось може завершити з кимось спілкування, але якийсь етап у вашому житті, він повністю, от ви все, ви вже назад його ніяк не повернете. Через Верховний суд, і тут краще навіть робити цю трансформацію особисто, тому що якщо ви самі не відмовитеся, ой, вас заставлять, от так вас заставлять, що просто прийдеться вам від чогось відмовитися, дорогі стрільці. Але ви тут не переживайте, тут у вас може так і самооцінка змінюватися, це кармічна карта, тут ще може карма до вас приходити, і всі ситуації взагалі, що будуть ставатися, так, де якщо вам щось десь закривають якісь дороги, або якщо вам десь щось не виходить, відпускайте просто це все, це, ну, якби відпрацьована карма, кажіть дякую і рухайтеся далі. І ще одна карта для стрільців на червень двадцять четвертого. Самітник. І ще один старший аркан. Ви будете углублятися в деталі, ви будете в якихось пошуках, ви будете або себе шукати всередині, так, ви будете шукати якусь стабільність свого стану, або ви будете тут ем, в якихось пошуках, ви будете якісь деталі, до деталей придивлятися, слідкуйте за своїм здоров'ям, і, можливо, вам захочеться трішки відгородитися від всіх, знову ж таки, по двійці мечей, вам захочеться відійти, побути наодинці, хоча це дуже дивно для стрільця, стрільця, ну, поїдьте кудись наодинці в подорож, наприклад, так? От це вам підходить. Ем, але тут ви будете ніби, знаєте, от придивлятися, ем, конкретизувати, можете щось знайти, можете звертатися, може, до якихось детективів або до якоїсь людини, яка буде вам щось знаходити. І ви це знайдете. От у вас будуть, у вас оце, оця знахідка, вона у вас буде, і ем, вона буде дуже неочікуваною для вас. Так, далі. Карти для стрільців на червень двадцять четвертого. Шестірка мечей, ви відправляєтеся в путь, от ваша дорога вам тут зразу випадає, вам потрібно рухатися вперед, це може бути у вас ріст по кар'єрі, тут у вас можуть бути якісь зміни, у вас може бути переїзд, або на вас дійсно чекає якась пряма дорога, і ви будете, ну, в прямому сенсі, ви будете кудись рухатися. Можете переїжджати, але дивіться, ви залишаєте тут у нас тільки Е, ви ніби вже бачите от свої, е, свої горизонти, так? Ви вже тут кудись приплили, щось уже зараз вам ще чуть-чуть, вам вже на берег виходите. Все своє ви з собою принесли, з собою забрали, але буде людина, яка буде вам допомагати, яка буде вам е, ніби відкривати оцей шлях. Може, хтось буде вчитися на машині їздити. Е, для стрільця взагалі дуже важливо вміти їздити на машині. Так. Або кудись ви будете переїжджати, будете планувати, може, собі поїздку вже будете. Так, щось у вас відміниться е, на початку місяця, і ви будете в пошуках якомусь ресерчу ново, нових поїздок, або нову машину будете собі шукати. Стрільці, червень двадцять четвертого. О, дві карти нам витягнулися. І які вони, одна до другої приклеєна, двійка мечей, яка вам уже випадала, карта, коли повторно випадає, вона звертає на себе увагу, і ця ситуація точно у вас програється. Так само, до речі, дивіться і на свої інші розклади, які карти випадають у, у ваших різних знаках, оці карти, вони точно у вас будуть програватися. Двійка мечей, відмова від чогось, дивіться, ви відмовляєтеся, ви не бачите, ви не хочете бачити щось. І добре, тому що вам випадає шут, і це нульовий старший аркан, він відкриває новий етап. Вам потрібно відмовитись, і, Боже, вам і випав і старш, старший суд, і випав... Випала карта блазня, яка говорить про новий початок, про ризик, про... це карта Урану, це щось неочікуване, це якась така, знаєте, молнія у вас може статися. От явно вам тут потрібно від чогось відмовлятися і ризикувати. Вам потрібно тут починати робити щось нове, рухатися вперед. Можуть бути тут е, якісь ситуації з дітьми, наприклад, пов'язані, тому що це у нас неочікувана також вагітність може бути, або ви кудись дійсно ви переїжджаєте, ви летите кудись, і ви назад вже більше ніби не хочете повертатися. І ще одна карта для стрільців. Так, новий початок. От, будь ласка, вам, дивіться. Туз жезлів ви зможете, по-перше, це зробити, тому що жезли – це ваша стихія, жезли – це вогонь, і стрільці відповідають вогню. І у вас будуть на це всі ресурси, ви будете щось починати, ви будете кудись е, рухатися вперед, так? Далеко будете від дому, до речі, от подивіться, як тут ваш будинок далеко. Е, може це бути якийсь новий бізнес, нове знайомство, нові люди, спортом можете зайнятися. Енергію свою кудись вкладайте і починайте щось нове. От тут ризикуйте, вам потрібно ризикувати. Так, наступна колода, дорогі стрільці, на червень двадцять четвертого.
Закохані. Опана! Дорогі стрільці, а що ж це у вас тут за любовна історія починається? Так, в цій колоді ми явно бачимо, що це е, двоє людей, які у вас може... І, і подивіться, і тут знак ваш навіть є, так? От, стрілецький. Ой, ви закохаєтеся, скоріш за все, або будете так кудись переїдете і там зустрінете свою другу половинку, або, можливо, якщо у вас партнер з іншої країни, то ви туди переїдете, чи ваш партнер до вас переїде. Ну, скоріш за все, ви, тому що вам ризик випадає, ви ніби е, шлях робите. І по закоханих це може бути також і партнер у бізнесі, партнер по життю, взагалі ваш друг може бути. І тут з'явиться якась така людина, з якою у вас зав'яжуться дуже щільні відносини. Далі. Це тільки позитивні, до речі, відносини. Або, дійсно, це якщо зміна, якщо це переїзд кудись, то ви ніби вам захочеться триматися за два місця і там, і тут бути. Але по двійці мечей треба буде від чогось відмовлятися. Так. І ще раз туз, але це вже у нас туз пентаклів. Тут у нас вже, дивіться, це насіння, і воно проросло. В ваших руках насіння, яке проростає. У вас є дуже хороший ресурс. Туз пентаклів відкриває всі двері. Він е, дає відкриття нових доріг, він дає нові можливості, і вам тут дуже-дуже необхідно починати так, от, от ці відносини з кимось. Це або новий бізнес, ви з кимось співпрацюєте, нова робота може бути, контракт. Отут якраз у нас прям серйозне підписання контракту, тому що це старший аркан. І також це може бути якась от прям пропозиція руки і серця вашому. Або вам зроблять її, або ви партнеру своєму зробите. Ну, карти дуже позитивні у вас. Зміни, звісно. Буде, може, ви будете тут і шукати якраз, може, ви будете шукати чи рейс, якби прилетіти тихенько, щоб вас не цього, або ви будете шукати якусь е, каблучку, чи ви будете вишукувати так, якісь деталі, якби краще що зробити. І ще карта для стрільців. Паж мечей – це, це щось нове для вас, це нове навчання, це нові ідеї у вас можуть з'являтися дуже багато, можуть з документами якісь питання у вас вирішуватися, підписання якихось документів, так? Але за допомогою того всього, що ви знаєте, так, оцієї вашого ентузіазму, і ви дуже швидко вчитеся, ви тут зможете навіть от по такому малесенькому, тонесенькому мостику ви зможете пройтися, ви навіть його не замітите, тому що ваші знання і ваші ресурси саме розумові, вони будуть давати вам надзвичайний просто так поштовх. І тут У відносинах тут дійсно можуть підписуватися якісь документи, або якщо це новий бізнес, вам потрібно буде вкладати максимально свої енергії, максимально часу вам потрібно буде вчитися і вчити саме е, документи. От вам потрібно буде інформацію багато е, набиратися. Так, далі. Карта для стрільців на червень двадцять четвертого. Король Пентаклів вам випадає. І у вас туз – це сама перша вам карта. А король Пентаклів, він уже має ці гроші. І тут у вас може бути, це може бути людина старша за ваш, ваш тато, або е, якийсь ваш друг чи наставник, начальник може бути. Це людина, якщо по гороскопу телець, діви або козиріг, тут у вас може програватися, і він буде допомагати вам. Це може бути якийсь фінансист, бухгалтер, людина, що добре стоїть на землі, так, дуже стабільна. І тут навіть може вам і гроші, от у нього і жезл прям є, він вирішує якісь питання, тут у нього свій трон, він може вирішувати, чи вам потрібно ставати в цю позицію. Вам потрібно ставати в позицію батька, в позицію е, так, стабільності, може ви когось там починаєте там про сім'ю свою піклуватися і повністю її обезпечувати, тому що гроші тут будуть, у вас буде дуже багато грошей, вам потрібно всього лише складати якийсь свій фінансовий план, будете планувати свої розходи. Бо це якийсь ваш друг, який буде поруч з вами. І ще карта. Вісім мечей. Ваші страхи. От дивіться, і тут знову дівчина ніби, ніби зав'язана, перев'язана, і зав'язані в неї очі. Так само, як і тут у вас на двійці мечей очі були зав'язані, ви ніби не хочете чогось бачити, ви ніби не хочете звертати на щось увагу. Насправді, е, якісь блоки і якась зупинка, яка у вас стається, вона залежить тільки від вас, її не існує, це ваша ілюзія. Тут немає ні одного вузла на дівчині, насправді, от дивіться, всі, всі ці ем, оці пути, вони всі розв'язані, і можна дуже легко просто вийти з цього страху і позбувайтеся цього страху, позбувайтеся своїх якихось таких негативних ілюзій. І, можливо, ви тут будете переживати на рахунок фінансів, чи ви зможете так, фінансово щось собі дозволити. Зможете, звичайно, зможете, у вас тут туз пентаклів випадає. У вас є достатньо на це взагалі туз пентаклів, туз жезлів, ви, у вас все вийде. Вам головне позбутися якихось своїх ілюзій і своїх страхів. І ще одна карта.
Король жезлів. І ще один чоловік виходить. І це ви. Це лев, стрілець або овен. Вам потрібно включати свою енергію, включати свій оцей запал, свій потенціал. Ви тут все зможете. Дивіться, у вас просто вогонь повсюду, ніби аж лава у вас тут тече, щось буде кипіти, щось буде. От ви дуже, може, це навіть не ви боїтеся, може, це хтось боїться. І тоді вам потрібно буде е, так пояснити або показати на діях, що це працює, там, наприклад, в бізнесі або партнеру своєму потрібно буде проявитися так. Ну, не бійтеся, тут абсолютно нема що боятися вам, абсолютно немає що якісь блоки собі ставити. Вам потрібно бути собою. Включайте свій внутрішній стан, включайте свого тут стрільця, дійте. У вас енергії дуже багато, її потрібно реалізовувати. Обов'язково. Так. І порада вам, дорогі стрільці, на червень двадцять четвертого. Роби хід. Дійте. Дійте, не відгороджуйтеся, вам потрібно діяти, вам потрібно рухатися, вам потрібно ризикувати, вам потрібно шукати себе. У вас і шут нульовий, і два перших, так, у вас два туза випадає, і Верховний суд вам випадає. Вам потрібно змінювати щось, вам потрібно самим приймати оці рішення у своєму житті, тому що якщо ви самі їх не приймете, то вас просто заставлять пройти через ці всі уроки. Давайте вам ще одну карту дістану. Афірмація розбитого серця. От тут, якщо у вас, е, так, да, афірмація до розбитого, до зцілення розбитого серця. Е, якщо у вас є якісь моменти, от якраз оці переживання, вони вам тут виходять, оці ваші переживання і ці ваші страхи, не переживайте. Вас, дивіться, тут підтримують люди. У вас насправді і дім є, і е, людина, яка вас обереже, яка вас підтримає. Можливо, тут будуть якісь такі трішки моменти не зовсім приємні у вас. Відпустіть їх, навіть не тримайте їх при собі. Просто вам потрібно зцілитися, вам потрібно позбутися якихось ваших страхів обов'язково тут. Так, ну що ж, такий у вас вийшов розклад, дорогі стрільці, на червень двадцять четвертого року. Обов'язково пишіть, як у вас програвся цей розклад, як у вас програються карти, куди ви поїдете і, і де ваші починання тут будуть. І підписуйтеся, звичайно, на мій інстаграм. А ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!